Водночас ворог почав застосовувати нові маневри під час ракетних обстрілів. Зокрема, про незвичні маршрути ракет в ефірі телеканалу «Київ» розповів авіаційний експерт Костянтин Криволап. Він зазначив, ракети залітали з півночі, а кружляли в повітряному просторі.
Вони залітали десь з Харківської області, потім робили такий маневр навколо Полтави, потім заходили на Дніпро, потім йшли якось по Кіровоградській області до оцього Молдава, Румунія, там шматочок вони чіпляли. Потім винирювали частина біля Хмельницької області, йшли туди далі.
І Путін і далі направлятиме свої ракети у повітряний простір, межуючих з Україною країн. На думку аналітика, саме відсутність рішучої реакції з боку країн ЄС, чий повітряний простір періодично порушують рашистські ракети, і провокують ворога їздити на них далі. Це цитата. Криволап вважає, наразі, доки Польща та Румунія не використають свій потенціал протиповітряної оборони, ворог і надалі користуватиметься безкарністю. Я нагадаю, що вночі 25 грудня під час масованої атаки рашистську ракету помітили в повітряному просторі Молдови та Румунії. Румунська сторона насправді не підтвердила фіксацію об'єкту. Натомість президентка Молдови Майя Санду заявила про порушення повітряного простору і міжнародного права.